Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут від рашистів і, і відігнати, і знищити росіян, що обстрілювали місто Бахмут. От, у рашистів проблема. Їм обіцяли підтримку, її не дадуть. Виплати обіцяли, не виплатять. От, а, ще залишаться вони без вогневе, в них не буде підтримки вогнем, в них не, як та вона буде дозована дуже в малих кількостях, а на майбутнє так, оці всі а, зброя, якою обстрілювали Бахмут і військових України, вона буде втрачена. У рашистів буде велика втрата техніка, оця вся військова буде втрачена. Причому, що вони її самі її здадуть і втіча, вони не будуть її забирати з собою, вони будуть тікати. Ем, от, ще в них є страх, не бояться військових України. Багато поранених, вони будуть перевдягатися, тікати, в них руйнується, ну, це все, що їм стабільно було в них стабільно колись, це все руйнується. Немає в них вже більше стабільності ніякої. Хтось наживився на рашист, ну, в їхніх керівництві, хтось забрав ці гроші собі і дуже задоволений, тішиться цим, який він молодець. Це добре. Всі плани рашистські агресивно наступати, продовжувати війну в Україні руйнуються. Більше немає росіян, не надходить зброя до росіян. Буде так, буде так, буде так. Знищуються всі склади рашистські. Всі дороги, шляхи перекриваються. Більше немає ні живої сили, ні зброї, ні ракет, ні снарядів, ні військової техніки. Все зруйновано. Повний обвал на Бахмутському напрямку у рашистів. Буде так. Перекриваю. Військовим України відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу над рашистами, на знищення росіян, які Вбивали наших людей, обстрілювали Бахмут. Всі шляхи відкриваються, перекриваю, перекриваю військовим України, надходить в великій кількості і більше, ніж потрібно. Вся необхідна для перемоги зброя, військова техніка, літаки, артилерія, далекобійні ракети, підтримка з неба вогнем. Дуже великій кількості буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть нашим військовим на Бахмутському напрямку. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, гранати, кулі, уламки, вибухову хвилю, будь-яку агресію, хімічну зброю, фосфорні снаряди, взагалі будь-яку можливу агресію щодо наших військових, що йде від рашистів, одверніть. І назад їм на голови поверніть, щоб все сипалось на них же їхня ж зброя, щоб сипалась і в них втикувалася. Буде так, буде так, буде так, да будуть повністю знищені всі рашисти, хто дає накази, і хто виконує накази, і хто взагалі їде в Україну воювати. Всі вони будуть знищені. Буде так, буде так, буде так. Закриваю всі шляхи рашистам. Більше не можуть вони воювати. Немає ким і чим. Буде так. Так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде, да буде міцний, самий сильний захист для військових України у Бахмуті, на колишніх територіях. Буде так. Дякую за увагу.